Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинний переможець Ліги чемпіонів УЄФА французький ПСЖ, здолавши у серії післяматчевих пенальті 4-3 після нічиєї 2-2 в основний час зустрічі лондонський Тоттенхем, вперше у своїй історії виграв суперкубок УЄФА. Здобуток став четвертим для парижан. Окрім вище згаданої Ліги чемпіонів, вони тріумфували у Кубку володарів кубків, Кубку Інтертото та Суперкубку УЄФА. Рекордсменом серед європейських команд є мадридський «Реал», в активі якого 38 виграних трофеїв. Далі йдуть Барселона 20 та італійський Мілан 18. «Реал» очолює і оновлений рейтинг клубів Європи. Услід за ним розташувалися Мюнхенська Баварія та Міланський Інтер. Англійський Манчестер Сіті четвертий, Ліверпуль п'ятий і лише шостий ПСЖ серед вітчизняних повпредів. Найвища позиція 50-та у донецького «Шахтаря», київське «Динамо» 115-та, криворізький «Кривбас» 316-й, услід за ним Житомирське «Полісся» і Ковалівський «Колос». Збірна України з футболу свій третій виїзний матч кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року проти Франції проведе 13 листопада у її столиці Парижі на тамтешньому стадіоні Парк-де-Пренс. Стартовий свисток пролунає о 21:45 за київським часом. Нагадаємо, що у першій гостьовій грі кваліфікації підопічні Сергія Реброва зійдуться з Азербайджаном у Баку, а у другій з Ісландією у Рейк'явіку. Гліб Мазур з Павлограду переміг у фіналі Аміна Гулієва з Азербайджану і став першим чемпіоном Всесвітніх ігор 2025 з кікбоксингу WAKO в історії України. Звітна нагорода найвищого гатунку 12-та для нашої збірної загалом на іграх, що нині тривають в китайському місті Ченду, що дає змогу нам перебувати на третьому місці медального заліку. Людмила Кіченок з Дніпра та австралійка Елен Перес, здолавши у двох сетах 6-4, 7-5 американок Хейлі Батіст та Джесіку Пегулу, вийшли до чвертьфіналу парного турніру WTA 1000 у Цинциннаті, де у наступному колі їхніми суперницями буде інший австралійсько-український тандем Ніколь Меліхар, Людмила Самсонова. Вихованець третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Олександр Онуфрієв став бронзовим призером у стрибках з жердиною на змаганнях бронзового етапу континентального туру з легкої атлетики Copenhagen Athletics Games, які завершилися у столиці Данії Копенгагені. Він підкорив висоту 5 метрів 46 сантиметрів і лише за кількістю спроб поступився італійцю Матео Олівері. А переможцем став інший представник цієї країни Сімон Бертелі, який подолав позначку 5 метрів 61 сантиметрів.
Готуй санчата влітку, і хоча баскетбол не відноситься до зимових видів спорту, втім його головні баталії на вітчизняних теренах розгортаються після спекотного літа упродовж 9 місяців осені, зими і весни. Підготовку до старту нового сезону розпочав чинний чемпіон Суперліги України і володар національного кубка чоловіча команда Дніпра, якій, окрім вище згаданих виграних нею вітчизняних турнірів, додадуться матчі кваліфікаційного раунду Кубка Європи ФІБА. Готуй санчата влітку, і хоча баскетбол не відноситься до зимових видів спорту, втім його головні баталії на вітчизняних теренах розгортаються після спекотного літа упродовж 9 місяців. До старту нового сезону підготовку розпочав чинний чемпіон Суперліги України і володар національного кубка чоловіча команда Дніпра, якій, окрім вищезгаданих виграних нею вітчизняних турнірів, додадуться матчі кваліфікаційного раунду Кубка Європи ФІБА, де підопічні Володимира Коваля спочатку номінально вдома 24 вересня, а потім 1 жовтня в гостях зійдуться з п'ятою командою минулорічного чемпіонату Румунії «Корона Брашов». Наразі традиційно у розпалі важка і неприємна робота над відновленням та наступним накопиченням фізичних кондицій, обов'язкових і необхідних для того, щоб мати гарну функціональну підготовку, яка дасть можливість демонструвати гру належної якості.
Це робота на стадіоні, робота в залі, в тренажерному залі. Тобто ми зараз закладаємо фундамент на сезон і в першу чергу на сезон. Плюс ми готуємося до кубкових, до кваліфікації FIBA Cup. Така робота фізична і така дуже тяжка, але хлопці витримують, молодці і проявляють характер. Все дуже добре.
Пройшовши ретельний медичний огляд, до команди приєднався перший легіонер у складі Дніпра, якщо не зраджує пам'ять, з 2022 року атакувальний захисник Сі Джей Вільямсон. Йому 25 років. Минулий сезон провів у Рівному, де набрав 18,5 очок, виконував 6,6 підбирань, 2,5 передачі, 2,1 перехоплення та один блокшот, за що його було визнано кращим легіонером української суперліги, яка йому загалом, як і наша країна, сподобалася.
I really like Ukraine, and this is a really good program, organization, good resources, good players, and
Я провів тут трохи часу минулого року, і це майже не вплинуло на мене. Українці живуть цим щодня, тож я вважаю, що я зможу впоратись з цим протягом 9 місяців.
to win the Ukrainian Super League, of course, to win the cup, to qualify for the FIBA Euro Cup, and win again.
Мені справді подобається Україна, а також гарна ліга з гарними ресурсами та сильними гравцями. Тому я мрію в ній перемогти з командою, виграти кубок, кваліфікуватися до Кубку Європи ФІБА.
I was down there last year, and I really wasn't affected by it, but the Ukrainians deal with it every day, so I can deal with it for 9 months.
Тому я готовий задіяти свою енергію, бути надійним партнером і товаришем по команді, забивати м'ячі, добре захищатися, виконувати ту роль, яка буде потрібна.
I feel like good energy, being a good teammate, scoring the ball, playing good defense, whatever role I need to play. Get ready for an exciting season, and
Готуйтеся до захоплюючого сезону, І дивіться, як ми перемагаємо в багатьох матчах.
watch us for
Поповнився Дніпро і центровим гігантом зі зростом 2 метри 15 сантиметрів, вагою 108 кілограмів і розмахом рук 220 сантиметрів Іваном Дружелюбовим, якому у вересні виповниться 20 років. Баскетболом він розпочав займатися 5 років тому у Києві, де відразу потрапив до академії. Початком повномасштабного вторгнення переїхав до Італії, де тренувався в Наполі баскет. У 2023 році виступав за збірну України Ю-18 на чемпіонаті Європи. У лавах першої національної команди наразі перебувають Володимир Конєв і Даніл Сипало, які після повернення також продовжать підготовку з дніпровцями. 300 тисяч гривень стипендії від обласної ради отримають чемпіони майбутніх Дефлімпійських ігор, які цьогоріч відбудуться в столиці Японії Токіо. 200 тисяч передбачено для срібних призерів, 100 для бронзових. Тренери призерів та спортсмени у командних видах спорту отримують 50% від суми спортсмена. Загальний бюджет програми складає 9 мільйонів гривень. Подібні виплати затвердила Дніпропетровська обласна рада та продовжила програму розвитку спорту. А вп'яте благодійний фонд «Хто, якщо не ми» спільно з більярдним клубом «Тріумф» нашого міста на базі останнього проводять представницькі всеукраїнські турніри з більярдного спорту, три останні з яких присвячені Дню Незалежності України за участі вітчизняних зірок, лідерів і перших номерів національної збірної, які кожного разу залюбки їдуть до Дніпра, де для них організаторами створені гарні умови для змагань і відпочинку. Вп'яте благодійний фонд «Хто, якщо не ми» спільно з більярдним клубом «Тріумф» нашого міста на базі останнього проводять представницькі всеукраїнські турніри з більярдного спорту. Три крайні з них присвячені Дню Незалежності України і нинішній, зрештою, як і всі попередні, відбуваються за участі вітчизняних зірок, лідерів і перших номерів національної збірної, які кожного разу залюбки приїздять до Дніпра, де для них організаторами створені гарні умови для змагань і відпочинку.
Організація, як завжди, на високому рівні. Я дуже радий тут грати, як завжди. Планую виходити з групи, з професіоналів, а далі грати, грати, вигравати цей турнір. Гравці дуже високого рівня, майже всі з України топи, не вистачає лише декількох гравців.
Настрій чудовий, буду отримувати задоволення від гри, а переможе, як завжди, найсильніший.
Таке дійство в Україні буває не часто. Дійсно, за останні роки завдяки благодійному фонду «Якщо не ми, то якщо не ми», дійсно це було зроблено. І для людей навіть такий важкий час, ви бачите, що благодійний фонд зробив це, і це буде і допомога Збройним силам, і завдяки Збройним силам зірки зібралися і проводять Такий турнір, якого дуже не вистачає для наших людей, для любителів більярду.
Всі вони взяли участь у стислій церемонії відкриття турніру, яка розпочалася з зіркового параду та представлення 48 учасників з 13 міст 10 регіонів держави, яких розкішно презентував співголова оргкомітету турніру, віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко. Серед них 16 професіоналів, 3 майстри спорту України міжнародного класу, понад 10 майстрів спорту України і 32 аматори. Далі, на знак подяки, від імені оргкомітету він нагородив брендованою відзнакою одного з керівників благодійного фонду «Хто, якщо не ми», а інший співкерівник проекту і водночас учасник змагань, засновник більярдного клубу «Тріумф» Костянтин Кулик, вітаючи зібрання, не без задоволення повідомив про те, що 370 тисяч гривень від них буде передано на потреби Збройних сил України, після чого він вручив посвідчення кандидаток у майстри спорту України вихованкам свого клубу Алісі Соловйовій та Олександрі Глущенко. Завершальним акордом урочистостей і водночас прологом турніру став державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, і насамкінець перший символічний удар, який, щоправда, увібрав у себе відразу три від двох організаторів та чемпіона світу Дмитра Білозерова, поклав початок поєдинкам попереднього етапу.
Спасибо большое организаторам, спасибо большое благотворительному фонду «Кто, якщо не мы».
Дякуємо організаторам, дякуємо благодійному фонду «Хто, якщо не ми».
Собрались найтитулованнейшие все игроки, 16 профессионалов лига и 32 любителя.
Зібралися всі найтитулованіші гравці, 16 професійної ліги і 32 аматори. Вважаю, що турнір дуже гідний.
Считаю, что турнир очень достойный.
Ми завжди радо зустрічаємо і проводимо змагання на високому рівні.
Мы всегда встречаем, стараемся проводить и проводим на высоком уровне.
У нас передбачені трансляції у гарній якості, фінальний день яких наживо покаже телеканал «Ікспорт».
У нас предусмотрены трансляции в хорошем качестве. Финальный день будет снимать канал «Спорт» в прямом эфире.
Про безкомпромісність турніру і його жорсткі жорна сліпого жеребкування красномовно засвідчив факт того, що вже у стартовій зустрічі попереднього етапу зійшлися одні з головних претендентів на перемогу – майстри спорту України киянин Андрій Клєстов і новоспечений чемпіон Європи, яким з грузинського Батумі щойно повернувся одесит Владислав Єленич. Можливо, саме обмаль часу на відпочинок та відновлення надали останньому поки що змоги сповна продемонструвати свою кращу гру, і він поступився. Втім, турнір не залишає, а перемістився до нижньої сітки, звідки зробить спробу знову піднятися до гори.
Мав невеличку відпустку після турніру, але все ж таки потренувались. Буду намагатись якнайкраще представити нашу команду, одеську збірну, і показати свою кращу гру.
Звісно, окрім Влада, їм мріють продемонструвати всі учасники турніру. Зрештою, кому вдасться подібне, найкраще стане відомо найближчої неділі, протягом дня якої спочатку відбудуться півфінальні поєдинки, а увечері орієнтовано о 18-й годині розпочнеться вирішальний матч за головний трофей. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.